Ось тут понад 80 дерев. Сергій Миколаївич, скільки? 80 посадили? Да? 82 посадили дерева. Із них це яблуні та груші.
Треба подякувати інституту, який нам допоміг в цьому проєкті.
Да, ну в цьому проєкті якраз хочемо подякувати. Ну, по-перше, до саджанці надавали Інститут садівництва Національної академії аграрних наук. Безпосередньо велика подяка селянському фермерському господарству Верітас Агро та керівником і Голодному Сергію Миколаївичу, який взявся, ось якраз надав таку чудову землю. Тут у нас, бачите, локація, значить, садочок буде розвиватися. Ось ми вже прописали положення про садочок видатних особистостей. І є процедура відбору тих людей, які хочуть подаватися. Так що, ну, от поки садочок тут в такому стані. Ось наші дерева. От такі гарні дерева. Да. Ось. Сьогодні 9 квітня 2024 року. Чернігівщина, Хотинівка. Ось такий садочок вже посадили. Це наш черговий садочок. Це він п'ятий садочок видатних особистостей. Слава Україні. Ми вже маємо садочок в Рівненській області, в Черкаській, в Київській, Житомирській і, відповідно, в Чернігівській області. Ось такі саджанці.
Та небагато, це ми щас не
12.
Якісь люди хвороби чого?
Це чути, щоб якби так будемо.
Це хто бігає?
Іменно кабани.
Кабан видохнув, ну це чума, вона ж не тільки в баранів, ну, свіжа.
І хочу, да, ось у нас тут людина приїхала з Дніпропетровщини. Які враження от на Чернігівській землі? Що відчуття? От?
Відчуття, я з Кривого Рогу, Олександр, керівник навчально-бойового центру. Скажу, що мене вразило чиста природа. Криворіжжя в нас грязненьке, промислове, а тут така чистота, екологічно чисті місця. А головне, що тут є хазяї на цій землі. Це дуже приємно. Дай їм Боже.
Так, ну що наш хазяїн Сергій Миколайович.
Діліться, Сергій Миколайович, проблемами села, проблемами українського фермерства. Чим можемо допомогти, які є потреби взагалі, як ситуація сьогоднішнього дня?
Допомога.
Головне, щоб не заважало.
Допомога не мішати, по-перше.
А не заважати. <laughs> Да. Саме головне, не заважайте, ми самі все зробимо, да?
Перша допомога.
Да. Щоб нормальне фінансування було, нормальні ціни на сільхозпродукцію.
Я понял.
А ми все зробимо. І щоб скоріше б настав мир в нашій державі.
Отак.
Повернулися наші хлопці, наші <clears throat> воїни, які ще захищають, які перед цим обробляли цю землю. У нас шість чоловік, 6 з підприємств зараз воює.
Воює, да?
Так.
Це переважно механізатори чи це хто?
Водії, механізатори, робочі.
Водії, механізатори, да.
Да.
Угу.
Як зараз взагалі, скажімо так, з трудовим потенціалом є кому працювати чи ні?
Буде викручуватися. Як?
Не хватає, да?
Не хватає, ну. Буде викручуватися, що ж, у нас вибору другого немає.
Ну, а хто зараз найбільше потрібен? Ну, ось йдуть весняні роботи. Ось, ну, може, хто буде дивитися наше відео і дивиться прямий.
Тракторист.
Трактористи, да?
Трактористи, да.
Значить так, дивіться, водії,
Водії.
Водії трактористи, да?
трактористи, пишіть під відеокоментарі, то будемо влаштовувати на роботу. Пану Сергію потрібні ви.
Трудовий десант. Від нас можна очікувати трудовий десант, якщо буде.
Ось, так що у нас тут не тільки садочок видатних особистостей, а ще ярмарка вакансій. Так що, будь ласка.
Та це всюди таке, в нас, розумієте, зараз.
Ну, ось так, да.
Це проблема зараз всіх підприємств така.
Ну, якщо будуть нас дивитись можновладці, от така ключова фраза. Саме головне не мішайте, ми все зробимо. Не лізьте сюди взагалі. До фермера не лізьте, до підприємця не лізьте.
Угу.
Сидіть ото там по своїм кабінетам і не висовуйтесь допоки. Правильно? Нехер вам тут робити.
Все.
Такі моменти. Ще хотів запитати, ну, бачимо так, це ж раніше була ферма, я так розумію, це зараз вона теж відноситься до вашого господарства, а тваринництво, як воно взагалі
Я б якщо б підбурила, він би випір такого не сказав.
Ну, свиноферма, то свиноферма у нас там.
там?
Там свині.
Це воно до вас відноситься, чи це окремо?
Та як, да, це все моє господарство.
То там свині є зараз, чи вони є, так?
Є. Тільки невелика кількість, те, що чума була і якби поголів'я знищила.
Угу. Угу. Угу, угу.
Зараз розводимо по-новому. Перві дні війни ми вирізали все, те, що харчували всіх, всіх кормили навколо.
Угу.
Логістика була скасована, як такої взагалі не було.
Угу, угу.
Військові стояли всі. Тут у всіх приміщеннях всюди були в мене, всюди військові були. Всюди все позабивано було. Картоплохранилище там всі зірили. Ну, та всі, де приміщення були. Ось третій рік, це не можна.
Угу. Так, ну це приємно, що відновлюється і тваринництво, бо ну, насправді рослинництво не може бути існувати без тваринництва. Тобто, ну, фактично білок, він мусить, на нашу думку, ну, проходити переробку, трансформацію, в тому числі от, зерно через молоко, через курей, свиней. Ну, тобто це правильний підхід фермерському Veritas Agro. Зараз якраз ми знаходимося на землях. І, до речі, бачите, аж сонечко засвітило. Ось я тільки сказав.
І церква.
І церква, бачите, знак який. Так що, ну, це досить да, життю бути, да.
Життю бути. Правильно? Життю бути.
Значить,
Не гуде дзвоник.
Може сирена, це не сирена, ні?
ну, така в нас ето. Значить, дивіться, є пропозиція на пам'ять на фото зробити, от на фоні тих більших саджанців може.
Да, давай, конечно.
Да, так що зробити, да, подія все-таки.
Визначна.
Ну, саме головне, що сад закладений, хай він йде на добро, росте, радує.
І ще таке питання. Якось консультувалися, через який проміжок садити, саме такі чи такі сорти?
Ну, так, ну, та ми то знаємо, що, ну,
Через скільки? Через 2 метри, да?
через 2,5 ці садили яблуки,
2,5, да? Ага.
Ага, дайте поради, бо ще ми там будемо ще один
а грушу через
А грушу через скільки?
садочок закладати, щоб це для пана Юрія, який буде дивитися, то дайте поради, ну, бо він потім передивиться і як закладати правильно, яка відстань.
3. І міждуряддя 4. Ну, яблуні ми посадили міждуряддя 4 метри, між яблунями по 2,5.
Так.
Ага, 4.
А грушу між грушами по 3 метри і міждуряддя 4. Що ми будемо просто ті обробляти, у нас є така косарка, ну, будемо міждуряддя обробляти. Так що.
Значить, дивіться, це інформація спеціально для пана Юрія Киселя із Немирівського району, Забузька Січ, бо сам,
Він, до речі, не Немирівський називається, якось він по-іншому.
ну, район же ж Немирівський був.
Ні, ну він там по-іншому якось називається.
Ну, одним словом,
Ну, для Юрія Киселя.
для Юрія Киселя. Значить, пан Юрій, передивіться, будь ласка, ви робили запитання, ось ми тут вам вже дали відповідь.
Вінницька область.
Так що технологічно.
Технологічно, да.
Та Юрій, ну, той краще знає, він не, там Немирівські, вони там займаються більше садівництвом.
Да. Переглянете запис, це було якраз на 8-й хвилині цього
Щось підсікали, там якісь добрива, такі
Так, нітромофос.
стріму, так що подивіться, будь ласка. Так, ну, тоді
Ну що, чекаємо, щоб воно прийнялося все тут, да?
А якісь добрива клали такі спеціальні чи
Будемо вже радіти
Нітромофос.
нітромофоски? А скільки клали нітромофоски?
Та так, от. Грам 300 так.
По 300 на
під кожне, да?
Ну так, розсилав.
кожне деревце, так? Да?
Та ну менше це так клас, так.
Угу. Так, ну, значить, ще хто дивиться, може, зі спонсорів, може, у кого там нітромофоска, бо нам на слідуючий садочок треба. Там, мабуть, що того козака немає нітромофоски, да?
Так я звідки воно візьметься у нього там?
Значить, спонсори, давайте нам нітромофоску
Спонсори, давайте нітромофоску для козака за Бузька Січ.
для козака. Забузька Січ. Це,
Все. А ми вас потім яблуками і грушами годуємо, якщо будете гарно себе поводити.
ну да, то буде договір про співпрацю.
Да.
Спочатку з селі.
А можно сначала стулья, а потом деньги. Можно, но деньги вперед.
Контора, учитесь.
Ну, таке.
Все можно, но деньги вперед.
Да. Так, ну що, давайте так біля